Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! Діти, а як називається місто, в якому ми живемо? Так, звісно, місто Запоріжжя. Діти, а скажіть, які цікаві місця у Запоріжжі ви знаєте? Так, у нашому місті є острів Хортиця, музей історії Запорізького козацтва, Запорізький краєзнавчий музей, Святопокровський кафедральний собор, театр Магара, каскад фонтанів Радуга, парк Дубовий гай та ще дуже багато визначних місць, які розташовані на різних вулицях міста. Пропоную розповісти за зразком, що є на вашій вулиці. Отже, я живу в місті Запоріжжя. На моїй вулиці знаходяться одноповерхові та багатоповерхові будинки. Біля будинків росте багато дерев, кущів та квітів. Моя вулиця завжди чиста та красива. А яка ваша вулиця? За моїм зразком опишіть її. А зараз пограємо в гру «Один багато». Вулиця, вулиці, будинок, будинки, квартира, квартири, балкон, балкони, клумба, клумби, дерево, дерева. Молодці! А тепер вчимося утворювати нові слова, промовляючи лагідно. Вулиця, а лагідно вуличка. Будинок, будиночок. Квартира, квартирка. Балкон, балкончик. Клумба, клумбочка. Квітка, квіточка. Молодці! Ми сьогодні з вами гарно попрацювали. Бажаю вдалого дня! До побачення, мої любі!